Всім привіт! Дякую, що перейшли на моє відео. Я хочу в цьому відео розповісти про свій досвід проходження челенджу сімдесят п'ять, розказати взагалі, що це таке, які звички я обрала. І я підготувала собі таку шпаргалку, <laughs> щоб підглядати і не забути розповісти про якісь важливі моменти. Тому поїхали! Я почну з того, що розкажу спочатку, що таке челендж сімдесят п'ять. Челендж сімдесят п'ять – це формат, створений для формування нових звичок. На старті ти вибираєш кілька звичок, які хочеш вбудувати у своє життя. Число сімдесят п'ять – це кількість днів, протягом яких ці звички потрібно щодня виконувати. Одне з головних правил челенджу – якщо, наприклад, на двадцять дев'ятий день ти пропускаєш або забуваєш виконати хоча б одну звичку, підрахунок починається спочатку, тобто з першого дня. Коли я перший раз побачила про цей челендж в Тіктоці, то я побачила, що дівчата вибрали якісь, ну, такі звички для, ну, для мене складні. Там спорт, кожен день година спорту, щось там по харчуванню теж. Ну, тобто, я дуже злякалася, мене спочатку зацікавив цей челендж, але потім я дуже злякалася, коли побачила, що м- це досить складні для мене звички, і я навряд чи зможу стягнути сімдесят п'ять днів їх виконувати, бо я не хотіла також, щоб це було якось насильно. Мені часто ці відео попадалися, але я на них не реагувала. Ось, тут в якийсь день мені пише подруга: Аня, давай, типу, я хочу пройти челендж сімдесят п'ять, давай зі мною. У мене знову піднялась всередині ця тривога, типу, ну блін, так це ж так складно. І вона каже, але давай виберемо свої звички, ті, які ми там захочемо робити. І я така, блін, а це реально крута ідея. Тому що я якраз в цей момент почала додавати деякі звички, але це ще було от на таких початках. І я подумала, що це буде мене ще більше мотивувати, точно їх виконувати і точно додати їх в своє життя. Я кажу, давай. І я подумала про те, які звички я би хотіла додати. Я зараз розкажу, які саме звички я обрала. Стакан теплої води кожного ранку, масаж обличчя ручний, або масаж гуаша, або масаж лімфи м'ячиком таким. Далі зарядка, прогулянка тридцять хвилин мінімум на вулиці, два прийоми їжі, бо в мене була проблема з тим, що в мене не було внормованого такого режиму харчування. Чому я брала саме ці звички? Тому що я цим челенджем хотіла внести в своє життя щось корисне для свого тіла, для свого здоров'я. Тому що я почала там багато поглиблюватися саме там в тему харчування, звичок і так далі. І тому такі звички, вони були нескладними, Але це база, яка має бути, в, ну, я вважаю, що це має бути база в кожної людини. Ну, можливо, масаж обличчя чоловікам не потрібен. Наприклад, стосовно зарядки, я пам'ятаю, мені попалося відео про те, як один спортсмен розповідав, що би він змінив, якби був зараз в тому віці там, двадцять років. Він сказав те, що він би додав зарядку набагато швидше, ніж він це зробив. Бо це дуже впливає на фізичний стан протягом дня. І результат від цієї звички ти можеш побачити через роки. І я така думаю, блін, зараз для мене ідеальний час розпочати цю звичку виконувати. Ну, про решту звичок, я думаю, немає <laughs> сенсу пояснювати, бо ми всі розуміємо, наскільки вони корисні. І виходить так, що моя подруга створила чат сімдесят п'ять змотивовані та легкі. І ми кожного дня скидували туди звіт, фотозвіт там, або відеозвіт, як ми виконуємо ту чи іншу звичку. І це насправді дуже класна підтримка, тому що там ми один одного хвалимо, там мотивуємо, давай, ще лишилося там два пункти, і ми сьогоднішній день закриємо. Е, там, коли надсилали один одному фотографії, то там я дивилася, що вона собі приготувала, щось собі підглядала. І я розумію, що це класно, коли ти проходиш цей челендж з кимось, тому що в тебе є і більша мотивація, наче якась відповідальність ще перед тою людиною, що ти там маєш її теж підтримувати, там мотивувати. І так само вона мене дуже сильно мотивує і підтримує. Тому я дуже рада, що в мене був саме такий досвід з подругою проходження цього челенджу. Але окрім цих всіх позитивних історій, є і складнощі під час цього челенджу. Для мене була складність в тому, що я не могла розслабити свій мозок, не думати про ці звички на початках. Тобто я прокидалася зранку з якоюсь тривожністю, що я там не встигла щось зробити, або щось пропустила, або там не встигну це зробити, а в мене багато ранкових було таких рутин. Бо в перші дні я відкладала там на вечір якісь звички, бо мені було лінь їх виконувати зранку. Але через там пару днів я зрозуміла, що так це не працюватиме. І більшість звичок я виконувала зранку. Я зранку пила воду, робила масаж, зарядку, перший прийом їжі, і все. І в мене лишалося, виходить, другий прийом їжі і прогулянка. Все. І це мені дуже сильно допомогло розвіяти ці тривожні думки, що я там щось не встигну, я не зроблю, тому що в мене ранкова рутина вже складалася з більшої кількості тих звичок, які я мала зробити. Це насправді такий формат е, челенджів, він дуже сильно дисциплінує, тому що е, я, наприклад, почала краще розраховувати свій час, коли я маю прокинути, щоб встигнути зробити те-те-те, враховуючи, що я там на десяту ранку йду на зйомку або там на тренування.
А це саме те, до чого я прагнула, оце навчитися формувати свій графік життя. А так, загалом, я була дуже замотивована всі ці три, ну майже три місяці. А, ні, ну так. А так, з інших якихось складнощів, ну, бувало там лінь вийти на вулицю, бо там дощ. Але потім, коли я виходила, я була реально щаслива, я вперше почала гуляти під дощем. І це коли немає людей, я так іду під парасолькою, там розвідала в райончику різні нові місця. Тому, ну, класно, реально класно. Які зміни я побачила після проходження цього челенджу? По-перше, я зрозуміла, що цей челендж, він не просто додає якісь звички в твоє життя, а він формує нове мислення, нове бачення. Тобто я почала завчасно планувати там якісь закупи продуктів, продумувати свій план на день, щоб там прогулятися і там встигнути все зранку, всю рутину зробити. Мені здається, що коли ти запускаєш оцей механізм додавання якихось нових звичок, чогось нового в житті, ти ще, ти вже привідкрив ці дверцята, і зараз ти вже готовий ще більше їх відкрити, тобто ще більше чогось нового в життя своє пустити. Тобто це відкриває такий е, тунельчик <laughs> до нових, нового бачення, нових звичок, е, нових думок. Мені здається, що формуються нові ще нейронні зв'язки, і це дуже круто впливає на цю працездатність і роботу мозку. Ну, це прям вау. Я стала слідкувати за своїм сном, там раніше лягати спати і раніше прокидатись. І це е, на фізичному рівні, мені дається досить легко. Далі мене стала рідше боліти голова. В мене з'явився в голові пункт, що я маю продумувати, щоб в мене завжди вдома було що поїсти. Бо це для мене завжди була велика проблема. Оце перекуси, неповноцінні раціони. Зараз я менше стикаюся з цією проблемою. Чи продовжила я робити ці звички після закінчення челенджу? Так, декілька днів після челенджу я просто рутинно далі продовжувала це робити, тому що це була як звичка почистити зуби, ти відчуваєш, що щось не так, коли ти щось не зробив. То це дійсно дуже кру- крута формується звичка за таку кількість днів. А вже коли я поїхала в відпустку на кемпінг, то я дала собі повністю відпочинок від всього, від роботи, телефонів, думок про якесь виконання чогось. Відпустила все. Я продовжувала там деякі звички робити, там водичку теплу попити, зарядку зробити, прогулянка і так в мене була, раціон був. Тобто вже без е, оцих думок, що я маю щось зробити. Якщо я не хотіла в якийсь день робити зарядку, я її не робила. І коли я повернулася до Львова, то я продовжила виконувати ці звички, е, але там, наприклад, масаж обличчя або зарядку я зараз робила не кожного дня. Що б я порадила іншим, проходячи цей челендж?
Реально добре продумати звички, які хотілося б виконувати сімдесят п'ять днів. Це не означає, що треба вибирати щось саме найлегше. Треба вибирати те, що тобі дійсно потрібно, те, що ти дійсно хочеш, а не те, що нав'язано тіктоком і іншими людьми. Тому що коли мозок не розуміє, для чого тобі ця звичка, бажання, мотивації і розуміння, що ти маєш це виконувати, воно втрачається. Тобто цей шлях можливий, але він буде набагато складніший. Тому важливо розпочати з якихось базових звичок, а потім, коли вам якщо вам сподобається цей шлях, то додавати ще, ще, ще. Тоді можна вибирати і спорт кожного дня, і пробіжки, і там, і так далі. Чи пройшла би я цей челендж знову? Думаю, так. Але я хочу дуже так акуратно підійти знову до вибору звичок, щоб це не було щось дуже сильно нависаюче над моєю головою, бо це мене починає тривожити, там, те, що я не встигла зробити, а чи встигну я це зробити, а чи зможу я це зробити і так далі. Ось на даний момент я поки не придумала, які б я звички хотіла ще додати, такі, щоб я там кожного дня могла повторювати. Але я задумалась над тим, щоб просто е, не челендж сімдесят п'ять, а там придумати собі якісь звички, які там два-три рази на тиждень треба робити. Ось. Але це ще в процесі роздумів. Ось такий мій досвід від проходження цього челенджу. Я дуже щаслива було поділитися цим із вами, бо я виношувала цю думку: Аня, треба записати відео, це дуже крутий досвід, треба поділитися. І от я прокинулась зранку, у мене на одинадцяту годину тренування, а я встала в восьмій ранку, така думаю, так, малююся, поприбираю трохи <laughs> ліжко застелю і знімлю от в такому легкому форматі відео. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші сердечки, підписки. Я спочатку хотіла це там зняти в якомусь дуже гарному форматі, але потім думаю, блін, круто так щиро сісти, розповісти, от наче з подругою посиділа, розказала про свій досвід. Що ви думаєте про цей челендж сімдесят п'ять? Чи ви би його хотіли пройти, чи вже був такий досвід? Поділіться зі мною в коментарях.